На столі у нас добрий гість SSD-шка від Corsair, яка обіцяє не тільки літати, а й стильно виглядати. Зараз розпакуємо і протестуємо його на міцність. Алюмінієвий корпус, графітово-сірий, матовий, виглядає стримано й дорого, без зайвих понтів. Важить всього 92 грами, майже як той кабель, який ви ніколи не можете знайти вчасно. А по габаритах майже як Pixel Buds Pro. Можна легко переплутати в рюкзаку. І найголовніше – та-дам! MagSafe! Просто ляпаєш до телефона, і в тебе вже не просто SSD, а ще й мобільний ліпучий девайс для понтів. Заявлені швидкості до 4000 Мбіт в секунду читання і до 3600 Мбіт запису. Але тільки якщо ти підключився до USB 4, якщо ні, то це як заливати Red Bull у велосипед. Фактичні швидкості дещо менші: 3200 і 2800 Мбіт читання і запису, відповідно. Для порівняння мій MacBook M1 Pro на внутрішньому SSD показав 5500 і 5200. Так, швидше. Але Corsair за свою ціну не зганьбився, тримається впевнено. Я підключав його до всього, що блимає. MacBook, iPad, Android, працює стабільно, без танців з бубном. Плюси. Швидкий, як Льюіс Гамільтон. Легкий, компактний, красивий, можна брати на побачення. MagSafe прикріпив і забув, сумісний з усім, що має USB-C. І невисока ціна за 1 терабайт. Мінуси. Боїться води, в басік з ним не можна. Немає апаратного шифрування, секрети зберігати краще в голові. Отже, Corsair EX400U – це просто якась флешка на стероїдах. Швидкий, стильний, магнітиться куди скажеш. Не просить кави, не лається в пробці і працює краще, ніж деякі мої знайомі на віддаленці.